Вітаю вас, малята! Нумо, хлопчики, дівчатка, ковзани беріть, санчата, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх. Бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас. Скільки втіх є для нас. Відправляємось на сніжну гірку. А зараз, малята, давайте подивимось і порахуємо, скільки дітей спускаються з гірки вниз. Правильно, 6 дітей. А скільки дітей піднімаються з санчатами вгору? 5 дітей. Кого більше? Звичайно, тих малят, які спускаються на санчатах вниз. 6 більше, ніж 5 на 1. Давайте порахуємо їх по порядку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Молодці! На санчатах ми покаталися, тепер підемо ліпити сніговика. Для сніговика треба зліпити три кулі – велику, меншу і найменшу. Дітки, а ви знаєте, що таке куля? Куля – це об'ємна геометрична фігура. Якщо перед нею поставимо дзеркало, то побачимо круг. В кулі немає кутів, як у круга, тому вона може котитися. А які ж предмети схожі на кулю? Наприклад, м'яч, апельсин, глобус, ялинкова прикраса, кавун. Починаємо ліпити сніговика. Візьмемо найбільшу кулю, на неї поставимо меншу, а зверху найменшу кулю. Це буде голова сніговика. Із гілочок зробимо ручки для нього. Подивіться, який гарний у нас вийшов сніговичок. Давайте порахуємо, скільки сніговичків вийшло у дітей. Правильно, всього 7 сніговичків. А подивіться уважно, чи є серед них однакові. Який за порядком сніговик схожий на першого? Правильно, шостий. У них все однаково. А на другого який сніговик схожий? Правильно, п'ятий. А на третього є схожий сніговичок? Нема. Він один. А у четвертого сніговика є пара? Так, на нього схожий сьомий сніговик. Молодці. Дітки, а ви знаєте, із снігу можна побудувати справжню фортецю. Для цього потрібно зробити сніжні куби. Вони тоді міцно будуть стояти один на одному. А ви знаєте, що таке куб? Куб – це об'ємна геометрична фігура.
Якщо його поставити перед дзеркалом, ми побачимо квадрат, тому що він схожий з кожного боку на квадрат, має куточки, тому що не може котитися, як куля, проте міцно стоїть на будь-якій поверхні. Які предмети схожі на куб? Наприклад, акваріум, улик для бджілок, коробка для подарунка, тумба, кубик Рубік. Ось так хлопчики ставили кубик на кубик, і в них вийшла міцна чудова фортеця. Тепер можна і в сніжки погратися. Дякую вам за увагу. До побачення!